Привіт, друзі! Учора переписувався в Фейсбуці з людиною, яка звинуватила внутрішньо переміщених або вимушено переміщених осіб в тому, що вони не спонукають орендодавців сплачувати податки. <laughs> Тобто, з чого почалася ця бесіда? З того, що Юрій Романенко опублікував відповідь на депутатське звернення, відповідь Міністерства соціальної політики. Міністерство соціальної політики повідомило, що з чотирьох з половиною мільйонів, мільйонів внутрішньо переміщених осіб допомогу на компенсацію житла отримують лише двадцять вісім людей. чотири з половиною мільйони і двадцять вісім людей. Тобто це майже ніхто. Тобто чотири з половиною мільйони людей вимушені були кидати своє житло, свої речі. Може, воно все вже зруйновано. Просто розумієте, люди жили, щось накопичили, в них були там меблі, машини, якісь там готівка. І все це зруйновано в один момент. І вони тікали, щоб не опинитися в окупації в росіян, тікали сюди, на підконтрольну територію. чотири з половиною мільйони людей. І жоден з них не отримує допомоги держави. І ця людина, яка зі мною сперечається, тобто на моє обурення такою ситуацією, людина почала мені, дурню такому, пояснювати, що я просто не розумію, як влаштоване державне управління, як влаштовані бюджети, закони. І тому от той факт, що люди не отримують допомоги, це не вина чиновників, не вина Міністерства соціальної допомоги, це вина орендодавців, що ці люди, які здають в оренду своє житло внутрішньо переміщеним особам, не хочуть світитися, світитися для податкової, для держави, не хочуть мати жодних стосунків з Гетманцевими, Марченками, Світланами Воробей, со всіми тими, хто знищує ФОПів, хто знищує підприємництво. І це дуже дивує цю людину. Я подивився, хто ж ця людина? Якісь там вона присутня на засіданнях Київської державної адміністрації, хтось там вручає якісь нагороди, але може вона не чиновниця, а просто якийсь там підприємець, я не знаю, хто вона. Але вона навчалася в Аспені. Знаєте, що таке Аспен? Це де всі наші чиновники там щось там роблять. От нам часто цей депутат Олексій Жмеренецький е, фоточки з Аспену публікує, де він виступає, і ці люди сидять, чиновники, там, депутати, і думають, як повернути людей в Україну, як покращити умови життя. <laughs> Ну просто уявіть, Який мрак, мрак. Тобто люди звинувачують. Тобто спочатку влада створює такі умови, в яких підприємці не можуть працювати. Тобто порушена Конституція, сорок друга стаття Конституції про право людини на підприємницьку діяльність. Тобто люди не можуть підприємництвом займатися в таких умовах, які створив Гетманцев, які створюють прокурори, силові структури, просто знищують підприємництво. І вони дивуються, що люди не хочуть зв'язуватися з державою, подавати якісь декларації, звітність. Тобто і є такі особи з цього самого Аспену, які кажуть, що це нормально. Нехай внутрішньо переміщені особи, <laughs> пише ця людина, примусять орендодавців там заключати договори, подавати звітність, сплачувати податки. І тоді, може, вони і отримують свою компенсацію. Уявіть, який цинізм. Тобто само Міністерство соціальної політики створило умови, коли неможливо отримати якусь допомогу і компенсацію. І зараз знаходяться люди, які виправдовують це. Тобто от є реальність, є реальність. чотири з половиною мільйони не отримують жодної допомоги. Жодної допомоги взагалі. От. І держава думає, що вона права. І знаходяться люди, які виправдовують. Ось проблема. І всі пишуть, це такий тупий український народець, поганий, нічого не розуміє, повинно все, повинні все робити по закону, заключати договори, складати їх і подавати в податкову, сплачувати податки. Піздець. У нас грошей зараз просто заливаються всі бюджети. Внутрішній валовий продукт в цьому році, от Михайло Кухар написав, що буде більше, ніж дев'ять трильйонів гривень. дев'ять трильйонів гривень В В П. Це просто, ну, за рахунок, звичайно, західної допомоги. Тобто всі бюджети всіх рівнів витратять на десь сімдесят відсотків, тобто більше, ніж шість трильйонів гривень. шість трильйонів буде витрачено на щось. На спецпрокурорів, на програми всілякі е, державних чиновників. І людина пише таку от просто, таку діч. Я просто дивуюсь, що, ну, грамотні люди нібито, ну це ж, це ж не потрібно бути спеціалістом, не потрібно бути, це просто здоровий глузд. Є люди, які внаслідок війни не мають ресурсу, нема за що жити, нема роботи, нема житла. І знаходяться людина, яка каже, що вони самі винні. Вони самі винні, неправильно діють. Це як я пам'ятаю, коли Мілованов був міністром фінансів, і ми прийшли до нього з Дубровським і Геращенко, з двома економістами, наскільки я пам'ятаю, може Шемяткін ще був, не пам'ятаю. І Мілованов був міністром економіки. Ми його питаємо, чому ви не робите, не робите оцю реформу, яка вже готова, закон зареєстрований, податок на вивідний капітал. І він нам каже, а ви неправильно дієте. Ми говоримо, що ти маєш на увазі? Ви маєте нас примусити. Ну і далі почав там говорити, які потрібно демонстрації збирати, там, якісь там засідання, вимагати. Тобто люди пообіцяли, що вони це зроблять. Прийшли на цьому лозунгу до влади, мають всі повноваження це зробити, але вони кажуть, а ви нас примусите. Такий цинізм. І от зараз люди, які виправдовуються, знаходяться такі люди. Це просто якийсь е, жах. І учора ще переписувався з людиною, яка е, теж вважає, що ну, ми там про виробництво. Ну, я все своє життя займаюся виробництвом. Я найманим працівником работал, працював тільки коли був студентом. Може, одразу після, після навчання, ще там декілька місяців. Працював найманим працівником. Все своє життя я вже займаюся підприємництвом і виробництвом. Тобто спочатку це було металургійне виробництво, зараз харчове виробництво. Я впевнено кажу, будь-яке виробництво можна створити за півроку. Ну, якщо у вас є е, ресурс, тобто є замовлення, є фінанси, ви знаєте, де є обладнання. Тобто зараз, на мій погляд, на мій, я можу помилятися там на один відсоток, але на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, будь-яке обладнання зараз є в продажі. Тобто зараз ми живемо в такий час, що будь-яке виробництво – це просто збіркове виробництво. Або збиральне, не знаю, збиральне, не знаю, як правильно українською сказати, зборочне производство. Це, це як конструктор. І будь-яке обладнання вже є. Є в Турції, є в Китаї, є в Європі, беушне оборудовання багато. Все, що завгодно, будь-яка металообробка, ви все можете, литво, ліварство, ви все можете це купити. Або замовити, що не, що не можете самі виробляти. Хтось зробить, зробить це дешевше, ніж ви. І якщо ми візьмемо от такий е, вироб, як ракета, Зараз в інтернеті є е, документація на вот эти П З Р К «Ігла», на ракети там «Земля-воздух». <laughs> Тобто є, ну просто, ну може там вона не, не детальна, що засекречено, а взагалом в загальних рисах вся ця документація вже є. Тобто, що таке ракета, да? І з чого вона там складається? Звичайно, там потрібна наворочена система наведення, вже прогрес дуже швидко рухається вперед, і ігла, яка була там в шістдесятих, сімдесятих роках, може бути значно краще сьогодні. Але сама конструкція, двигун або там труба, сопло і ракетне паливо, це все відомо. Це все відомо, але хто за це заплатить? Ну, якщо Міністерство оборони не замовляє, хто це зробить? Або простіше, пікапи. От чому немає в нас в Україні заводу по виробництву пікапів? В армії потрібні пікапи. Поліція постійно купує якісь джипи, пікапи. Ну, багато кому потрібні пікапи. Чому в Україні не виробляються <laughs> пікапи? От скажіть, будь ласка. Ну, звичайно, що як тільки ви почнете це робити, зграя прокурорів, суд, суддів, податківців, бебівців, кого завгодно накинуться на вас. Тобто немає умов, просто умов, щоб навіть якби були умови, держава закуповує пікапи? Ні. Тобто Міністерство оборони не потрібні пікапи. Що таке пікапи? Що це за, це за важка така конструкція? Чому от Богдани ці автобуси можуть робити, а пікапи не можуть? Може, потрібно замовлення просто зробити? Розмістити це замовлення і сказати підприємству, що готова держава, Міністерство оборони або там Національний банк створити якісь фінансові інструменти, гарантії для підприємця, які це все створить. І прибрати силовиків, щоб вони не лізли туди. І можна створити будь-яке виробництво, от будь-яке. У нас просто всі ці коментатори, які там пишуть в Фейсбуці, може, вони ні- ніколи нічого не виробляли. Може, вони думають, що айфони ростуть на е, деревах. І там китайці просто збирають десь цей урожай і відправляють нам ці айфони. Тобто це ж просто технологічний процес. Ви можете, ну, з різним поглибленням цього процесу працювати. Можете комплектуючі покупати, можете самі створювати. Ну от я брав інтерв'ю у Євгена Уткіна, який е, керівник Квазар Мікро. Ну, спеціаліст, він вам каже, можна будь-яку елементну базу виробляти тут в Україні. Прямо тут в Україні елементну базу для будь-яких приладів, для гаджетів.
Все можна зробити. В нас пропелери для оці двигуни електричні для дронів виробляються в Україні. Компанія експортує ці двигуни. Лінзи для камер виробляються в Україні, експортуються ці лінзи. А нашому Міністерству оборони дрони не потрібні дрони. Мавіки не потрібні. Нічого не потрібно. Нічого не купується. Ось у чому річ. Розумієте? Ще раз скажу. В цьому році В В П буде дев'ять трильйонів. Це означає, що через бюджети всіх рівнів пройдуть шість трильйонів. На зброю виділено для З С У чотириста вісімдесят вісім мільярдів. Менше, ніж десять відсотків. Ну як це називається взагалі? Йде війна. Така, така ось ситуація. І головне, що так спорять, приходять прямо з таким апломбом. Обов'язково буде образи публічно, обов'язково буде така зверхність. Ніхто не хоче просто, по суті, обговорити проблему. От як би в нас всі ці е, фейсбучні блогери, ютюбери, от всю цю енергію, яку, яку вони витрачають на хейт Трампа, на антиамериканську риторику, на критику адміністрації е, президента Америки, на всю, тобто от ці антиамериканський цей хейт, от якби вся ця енергія, яка витрачається на цю критику, була спрямована на критику нашого керівництва, нашого Кабміну, що він неправильно розподіляє ресурси, просто витрачає значну частину на мирні, на мирний непотріб, який не потрібен під час війни. Тому що ну, у нас просто зараз є, от дуже класну аналогію привела Марія Берлінська, що в нас зараз як це пісочні часи. Тобто замість піску це трупи українців падають. От кожну хвилину хтось десь гине, тому що не забезпечується фронт. Тобто люди знаходяться на фронті і в них немає засобів знищення ворога. Немає дронів, немає пікапів, щоб поранених вивезти з лінії фронту. І це нікого не хвилює. Кабмін продовжує розподіляти гроші, як в мирний час. От всі знають про ці дефіцити, всі знають про е, те, що е, бракує дронів і пікапів, і продовжують виділяти гроші, як минулого року. Кожного року, як минулого року, тільки збільшують е, мирну е, видаткову частину.
І справа не в тому, що е, вони якось там неправильно або зловмисно це роблять. Справа в тому, що там немає людини в Кабміні, в воєнній ставці, в парламенті. Немає жодної людини, яка б це сказала вголос, що люди, ми неправильно гроші розподіляємо. Навіщо ми витрачаємо на Міністерство молоді і спорту? Навіщо на духовний фізичний розвиток? Навіщо ми збільшуємо постійно витрати на освіту, <laughs> коли населення зменшилось вже на третину? Куди ці гроші йдуть? На проекти чиновників, на підвищення зарплати чиновників. Тобто замість того, щоб обрізати ці зайві витрати і спрямувати ці гроші на війну, вони рік за роком продовжують нарощувати мирні витрати. І немає людини, то що Зеленський цього не розуміє, Єрмак, Арахамія, то хто, хто має це сказати? Я не зрозумію взагалі. Там взагалі є хоч одна притомна людина, тут не потрібно бути спеціалістом. Це кожна родина знає, на що витрачати гроші. Чому це не знає міністр фінансів, міністр оборони, прем'єр-міністр? То це якийсь, блін, жах. Про що вас взагалі ці думають люди? Вони приходять на роботу, що вони там роблять? Просто каву п'ють, сидять.